Вітаю, друзі, на своєму каналі. Сьогодні у нас 9 вересня 2024 року. Навесні посіяв 10 рядочків качанів. Але дивіться, яка ситуація. <laughs> Завівся в мене тут помічник господар бурсучок. Наклав мені трохи тут качанів. Поїв, поломив. Ну, буде наука на другий рік, що тут за селом немає як сіяти, <laughs> доїсть до решти. Але це все мелочі житті. Це відео, як то кажуть, не про це. 27 червня цього року я зібрав озимий ячмінь і 28 числа розсіяв руками, тут в мене 30 сотих, і дисковою бороною задіскував, посіяв я просо. Ультрараннє, 60 днів дозрівання. Сьогодні хочу молотити. Правда, трошки зелененьке, але показують на тиждень дощі, грози. То думаю, якщо піде дощ, йому буде хана. Не знаю, як всипить, ну, просо, я вам скажу, що дуже-дуже гарне. Є трошки зелено, будемо сушитися. Деяка китяжка суха, зелена, але один мінус тільки я зробив, що не провів десикації. А так було б вже сухеньке і було б все діло. Ну, побачимо, як сипане. Продовження буде. Ну все, поїхали.
Поки молотим. Ну, є трошки втрат, обломлюється китяха, але без цього нікуди не дінемося. Таке воно. Така культура. Тут падає. Ви як бачите, що кінчики облітають самі, дозріли, а серединка трошки зелена, але на мелочі не будемо звертати уваги. В загальному є трошки втрат, але це не суттєво. Андрійчик шпарить на повних оборотах. Вже як змолочу, побачимо, скільки сипне. Все, дякую, пока. Ну все, друзі, кінцевий результат. Змолотив, висипав сушитися трошки. Ну, з 30 сотих комбайнер каже, десь тона добра. Не знаю, чи вірити йому, зважити нема де. І такі мелочі не буду важити, так що просо дуже гарне. Звісно, трошки втрат є, але в загальному, може то кажуть, експеримент вдався. Можна ризикувати в нашій зоні Полісся, Хмельниччина, після ячменю посіяти. Ну, погода, бачите, цього року така інтересна. Жарить. Осінь і сьогодні почти 30, 9 вересня. Все. А тепер осталось провіяти, підсушити і чекати другого року, сіяти далі. Все. Всім дякую за увагу. Бажаю миру та здоров'я. Гарного дня.